І от зазвичай люди думають і говорять про те, що треба медитувати і ставати духовними і жити в любові. А що це означає на практиці? Як це? Про це ніхто не каже. Зараз я скажу вам, що це означає на практиці. От дивіться, медитувати, молитись – це увійти в певний стан свідомості і в певний стан відчуттів внутрішніх. І оці внутрішні відчуття, коли ми медитуємо і молимося, вони дійсно високовібраційні, вони гармонійні, вони приємні. Але ці відчуття мають бути завжди в нас, а не лише тоді, коли ми молимося чи медитуємо. Тому мені дуже подобається така фраза, що легко бути духовним, коли ти медитуєш високо в горах сам. І насправді просто вдумайтеся в це. Коли ви наодинці, ну, коли кожен з нас наодинці з собою, коли, коли ми молимося, коли ми зосереджуємося на собі, медитуємо, розслабляємося, так, ми входимо в цей стан любові і в цей стан гармонії внутрішньої. Але як тільки нам хтось в транспорті стає на ногу, або обливає, проїжджаючи машиною з калюжі, або ще щось, тут же виникають бурі різних відчуттів. Так от, вся глибина в тому, що з цими відчуттями боротися беззмістовно, бо вони просто є, як моя темна сорочка зараз, яка мене відрізняє від фону. З цими відчуттями треба працювати, тому що є, от якщо, погодьтеся ж, не всіх обливають е, з калюжі, правильно, і не всім стають на ногу. А стають на ногу, наприклад, да, цей приклад візьмемо, тільки тим людям, хто має всередині себе причину для того, щоб понервуватися. І ця причина може бути абсолютно будь-яка різна з цього життя, прожита ситуація якась неприємна, з минулих життів, по роду передана. Тобто оця причина сидить всередині нас, І чекає свого часу, допоки вона може вилізти на поверхню у вигляді отаких негативних реакцій. І ці свої негативні реакції треба нести до психолога чи будь-якого іншого спеціаліста, який допомагає працювати над собою. І ці реакції потрібно пропрацьовувати для того, щоб вони знову не повторилися. Тому, розумієте, оце чорне, це ставання на ногу відбулось для того, щоб людина відчула оцей негатив, який вона відчула, і пішла його пропрацювала, що приведе її до більш світлого, тому що в неї вже не буде цих причин, які створили цю ситуацію, і які знову могли б, якби не були пропрацьовані, вести до того. Тому який зміст боротися з людиною, яка наступила на ногу в транспорті, або яка облила з калюжі водою, якщо це наші внутрішні відчуття, які привели до цієї ситуації і які хочуть проявитися і привести нас до світлого, білого і любові. Тому немає змісту боротися з тими людьми, а є зміст звернути увагу, а що ж мені в мені показують ці події, і їх пропрацювати зі своїм психологом чи зі своїм спеціалістом, зі своїм терапевтом. Якщо вам відгукується інформація, яку я говорю, можете це пропрацьовувати зі мною. Тому, розумієте, те, що ми відчуваємо темне, це веде нас до світла. Тобто це одне ціле. Немає розділення темне і світле, це одне ціле. Якби не моя темна сорочка, мене б тут не було видно. Тому це одне ціле однієї картини, однієї медалі, однієї монети. Якби не те, не було б того. Знову ж таки, окей, давайте, якщо б в мене був тут інший темний фон, аналогічно не було б видно. Тому це немає змісту боротися ні з темним, ні з світлим. Тому що одне не виключає інше, це доповнення. Одне потрібне для іншого. Все, крапка. І розуміючи, усвідомлюючи це, вам буде значно легше і простіше прийняти свою погану сторону і не боротися, тому що ну, кожного з нас погана сторона насправді не погана, і не треба з нею боротися, тому що якщо ви боретеся зі своєю поганою стороною, ви боретесь самі з собою.
А якщо ви хочете бути таким білим і пухнастим, як от, наприклад, буде біла і пухнастий мій фон, який ззаду мене, так мене тоді не буде видно. Тому не, не можна бути, не можна хотіти бути завжди білим і пухнастим і боротися з темним. Тому що це одне ціле і одного без іншого не існує.